Зона для проведення лекцій, тренінгів, переглядів фільмів, робоча зона з великим столом, невеличка кухня з необхідною технікою, зона відпочинку зі зручними пуфами та панорамними вікнами. Таким перший у Борисполі молодіжний центр бачать активні юнаки та дівчата.
Перш за все, він повинен бути затишним, щоб у ньому було комфортно знаходитись молоді будь-якого віку. Ну і відповідно хочеться класні зони для проведення дозвілля, для проведення різних молодіжних активностей.
Приміщення під молодіжний центр надала Бориспільська міська рада управлінню молоді та спорту. Воно розташоване за адресою Головатого, 15 і має площу 100 квадратних метрів. За словами начальниці управління молоді та спорту Вікторії Шевц, створення таких центрів – це один з пріоритетів молодіжної політики України.
Ми замовляли проект на те, щоб тут був молодіжний центр, але через те, що військовий стан і заборонені капітальні видатки, ми, на жаль, не маємо можливості повністю отримати те, що б ми хотіли за кошти бюджету. Тому ми не хочемо сидіти і чекати, і вирішили з молоддю самостійно те, що ми можемо своїми силами зробити, і далі шукати інші можливості для того, щоб створити такий простір для молоді. Це місце буде для розвитку молоді і для організованого дозвілля.
Своїми силами молоді вдалося оббити стару плитку та зняти пластик. Щопонеділка протягом місяця команда з 5 людей працювала над тим, аби скоріше наблизитися до бажаного результату. Проте роботи ще багато. Треба замінити електрику, облаштувати санвузол, замінити вхідну групу та зробити приміщення інклюзивним, аби воно було доступним для всіх.
Ми заповнили конкурсну грантову заявку на те, щоб отримати фінансування партнерське, яке зараз надають закордонні фонди. І ми будемо брати участь в конкурсі на те, щоб деякі ремонтні роботи і також обладнання було закуплено додатково. Але без підтримки певних бюджетних питань ми це все не зробимо. Тому отак от все потрошку робимо.
Для повноцінного функціонування таких осередків необхідні молодіжні працівники. Основні завдання такого фахівця – це реалізація молодіжної політики, організація молодіжної роботи та створення умов для всебічної самореалізації молоді в різних галузях суспільного життя.
Молодіжні працівники – це вже на державному рівні професія, яка дає можливість працювати з молоддю офіційно.
Це сертифікат, який людина отримує по закінченню різних рівнів тренінгів. Є базовий і так далі. В нас в громаді він планується проводитись, тому всі, хто бажають працювати з молоддю на майбутнє, можуть брати участь в цьому тренінгу і планувати свою життєдіяльність в інтересах молоді в нас в громаді.
За словами Вікторії Шевц, у Бориспільській громаді близько 20 тисяч молодих людей. Враховуючи це, у громаді має бути 5, а то і 6 молодіжних центрів, де юнаки та дівчата мали б змогу відпочити, відвідати тренінг, майстер-клас, попрацювати і з користю провести свій вільний час. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.